Добрий день. 4 серпня, всю ніч йшов дощ. Якось зранку розвиднілось. Погода нормальна, не жарко. Вирішив половити, спробувати половити рибу, можливо карася, на <clears throat> китайським методом і на от такий китайський сет. Тобто набір з трьох сумішей, найбільш популярний у Китаї. Хтось називає його велика трійка. Ну, основний набір для ловлі карася. Народний набір, я б його так назвав. Вудку вже зібрав, поплавець у воді, відвантажив китайським способом, тобто виглядає 4 ділення, а на 2 ділення буду ловити. Ну що, можна починати робити тісто. Ну що, поїхали. Зараз вже більше як 9, 10 година. Не знаю, що спіймається, не спіймається, але будемо пробувати ловити. Що піде на насадку? Дике поле з золотою полосою. Це те ж саме, що дике поле з чорною полосою, але літній варіант. Сюди його одну мірку. Потім ланчі, синій карась. Червоне тісто. Я, до речі, довго думав, чому китайці додають в свій сет саме це тісто, ланчі. Ну, чим воно краще за інше, за той же ж старий привид. Ну, а потім прийшов до такого висновку, що це, по-перше, звичка, по-друге, те, що воно дешевше. От на цих всіх тістах, от є такі цифри, от тут 12, тут 10. Це просто-напросто ціна в юанях. До речі, за ті 5 років, що я ловлю, ціна зовсім не змінилася. І ну, коли я, до речі, вибираю незнайомі якісь тіста у того ж привида, це, як казав, державна приманка, вони спочатку, ну, весь час пишуть ціну, стабільність, соціалізм. От, я завжди дивлюсь, щоб тісто було подорожче. Чим дорожче, тим краще в ньому інгредієнти. Так, і це картопля. Це та ж сама картопля, що і це. От, що золотий карась, рудий карась. Але вона якби Gold Edition, золота серія. А як на мене, тут трошки більше ароматизатору. Треба І більше глютену. Вона позиціонується як для ловлі з великої глибини, більше як 2 метри. У мене точка на точці десь під 2 метри. Так, тут у мене одна мірка дикого поля, одна мірка ланчі. Ну, я так, треба додати пів мірки на цей, а я добавлю цілу і буду місити не в два прийоми, а в один прийом без глютену. Так, спочатку все добре перемішати в сухому стані і додамо 3 мірки води. Навіть трошки більше, бо там картоплі багато. З чимось таким. Перемішую. Ну, це нормальна консистенція, коли вона така дуже-дуже рідка виходить. Потім вона настоїться і візьме свої. До речі, буду ловити, от знайшов у себе такі повідці китайські. Вони вже готові продаються. Тут ліска перший номер по японській чи по китайській це десь 0,16, а основна ліска у мене стоїть 0,2 теж, до речі, не сам в'язав, а колись дуже давно купував, чи мені з якоюсь вудкою прийшло щось таке. Так, от воно. Ні, треба дати постояти. Зараз вже не така спека, як була кілька днів тому. Дамо постояти 2-3 хвилини. Пройшло щось більше хвилини. Тісто стало таким червоним, досить розсипчатим. Я його так от перемішую спочатку. Потім ще один інгредієнт. Тут у мене отут пшено. Воно спиртована, така специфічна китайська прикормка. Я її добавлю трошки в тісто. Отак десь. Нею ж прикормлю. Більше ніякої прикормки не буду. Ні сипухи, нічого, тільки оце от пшено. Його насиплю зараз під поплавок. У мене вудка коротка, глибина велика, я спокійно докину її туди. Перемішуємо. Так, і тепер що можна робити? Тепер можна розтирати. Воно таке геть розсипчате. Розтираємо по тарілці. Для того, щоб розкрилися волокна. Чим більше я буду розтирати, тим більше воно буде братися докупи.
Але воно буде все ж таки розсипчатим. На протяг тут ловити я не можу, бо тут дуже-дуже багато мілкої риби. Водойма, можна сказати, що дика, ніхто її не зариблює. Дуже багато різної мілкої риби, тому буду ловити з кульками. Так, воно ще не зовсім готове, але так воно без повітря, я вижав повітря, настоїться ще, поки я буду шукати глибину. Так от десь. Оцього мені має вистачити. На карася взагалі прикормка не потрібна. Карася треба не кормити, а позвати. Цим він відрізняється від білої риби, від коропа. Тобто починаємо. Поплавок на точці. Зараз закину рукою прямо оце пшено туди на поплавок і буду чекати карася. Подивимося, що вийде. Ну, але я скажу, що це така морока, цей китайський метод, порівняно з ловлею з підпаском. Я вже роки два так не ловив, може й більше. Але треба завжди щось експериментувати. От зараз поекспериментую. Ну що, чесно відловив годину. Результат штук десь 20 плоскирок грам по 40, 2 синця грам по 100. Не подобається мені це зовсім. Я розумію, що час не підходить, можливо, погода погана. Поплавок несе, вітер в одну сторону течія, в іншу сторону, щось незрозуміло. Зараз, ну, може, рибалка і не вийде сьогодні, але спробую ще, може, годинку покидати з підпаском на Корею. Поїхав. Час 11:43. Буду закінчувати рибалку. Тісто скінчилось. Робив я його мало, 75 мл. До речі, це сухої ваги суміші, десь грамів 40. Першу годину ловив китайським методом. Два гачка 30 см, один, інший на 3 см вище. Ліска основна 0,2, повідки були 0,16. 0,16. За першу годину китайським методом спіймав штук 20 плотвичок грамів по 20 і дві такі, може, синця грамів по 100. Набридло. В котрий раз пересвідчився, що на такій водоймі, не на зариблений карасем, а більш-менш на дикий, китайський метод не підходить зовсім. Замінив От. З підпаском. Трошки додав грузки. До речі, груз не треба ховати під той, що накручений під ту ленту, яка у вас є. Краще просто на ліску додати. Чому додав грузи? Дуже багато, дуже-дуже-дуже багато мілкої риби, яка просто не дає впасти насадці, тому трошки важче зробив снасть. Поплавок зробив там десь, може, грама під 3. От. З першого закиду, до речі, на корейську оснастку ловлю я на один гачок. Завжди на один гачок ловлю. З першого закиду спіймав підлящика, і потім ще було декілька підлящиків, ще така якась риба. Я не кормив цього разу. Ви бачили, що я використав 100 мл пшена ферментованого, десь 20 мл додав в насадку і 80 кинув з руки. Вудка невелика, 3,6, 80 мл кинув на поплавок. Тому буде карась. Карася не було. А для ляща це не прикормка. Лящ, як і короп, любить поїсти. Тому це не прикормка. Тому і результату особливого не було. Але, ну, в котрий раз пересвідчився. Краще ловити на Корею, ніж на Китай. Краще ловити на один гачок, ніж на два. Це зручніше з двома гачками. Ну, просто якась, не знаю, може, я розучився, я ніколи не вмів добре ловити. Я там перший рік, може два ловив Китаєм, потім перестав ловити. Ловлю виключно на Корею. Чи з підпаском. От. І краще одна вудка, ніж дві. І краще бути на рибалці, ніж на роботі. Всім привіт. Забув. Треба ж показати, який улов. Зараз. Візьму садок. Щось таке. Тут, може, кілограма 2-3 є. Ось таке рибу. Звісно, бо у мене ще й садок зламався. Прийшов його час, треба новий брати. Рибу в воду. Вона мені не потрібна. Гуляй. Ще раз всім привіт.